Майже 7 мільйонів українців боролися проти нацистського окупанта під час Другої світової війни. Мільйони українців загинули, були поранені або відправлені на примусові роботи. Як і тоді, так і зараз ніхто не був готовий до війни, яка є величезним випробуванням для кожного. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це дві різні війни, дві сторінки історії, в які назавжди вписані долі мільйонів українців. Звичайні люди змінювали історію тоді та змінюють історію сьогодні, віддаючи своє життя за свої родини, свою землю, за гідність та за наше майбутнє. Пам'ятаємо українців, які віддали своє життя багато років тому на передовій, та сьогоднішніх героїв.
Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч, я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч.
Так вабить декольте цієї дивної весни. Пішли за нею вслід, бо хто, якщо не ми?
Як короп в ставі вигравало тіло зброї. А він сказав: "Візьми цей скотч, лиш він загоїть".
Бери землі цієї берці і лісу тепле пончо. Якщо ти наш, намотуй більше, більше скотчу.
І говори зі мною, більше говорити, бо все мине, крім слів, як дим, і ніч, і вітер.
Ти так полюбиш це терпке, прозоре місто. Спускайся з гори, поки тут візуально чисто.
Ця дика ніч і тут горланить все минуле. А тобі добре, бо 4, 5 і нулик.
Все повертається, як ляпас чи як ранок. Та ми залишимося тут широким шрамом.
І вже землянам так гірчить тепер, як оцет. І як скінчиться скотч.
Бери, намотуй сонце, і вночі цій, неначе риба в клярі я. Чи ще у вас лишився скотч, небесна канцеляріє?
Весь світ у ранах. Я візьму цей жовтий скотч, я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч.
Так вабить декольте цієї довгої весни. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми?